Всім привіт! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Дивіться, зараз покажу замовлення клієнтів, котрі замовили тумблери, ось ці радянські, так, що ми показували, і з ними різну мілочовку. Мілочовку, можливо, котру ви не знаєте, що в нас є, також дуже цікаво. Ось, наприклад, дивіться, є ось такі дзеркала внутрісалонні на малу кабіну. Це також оригінальне, дивіться, як виглядає. Тут шпилька, котра регулюється ось так. Ось таке дзеркало, само дзеркало якісне. І ціна його всього-навсього 120 гривень. Тепер дивіться далі, що є. Стяжечки ковані. Також Южмаш виробництво, дивіться, повністю кована серединка. Самі гвинти. Ось така товста гайка в комплекті йде. І така стяжка коштує 600 гривень. Повністю кована. Дивіться, що буває на ринку України варіант, коли ковані гвинти, а серединка йде точне лиття. Вона дешевше, там, по-моєму, гривень 400 з копійками коштує. І на неї також кажуть, що вона кована, але вона не повністю кована, а ковані тільки гвинти. А в нас кована повністю. Стяжку таку купили, так, 600 гривень не дешево, але купили, поставили і довгий-довгий час ви туди не лізете. І також ще є дешевші по 200 гривень романські, але вони повністю литі. І краще, якщо у вас велике навантаження, брати ковану. Так, дивіться, тут ще в замовленні чека оригінальна, ось така кована, бачите? Нормально тримає, котра. Ось такі болти паливні на один отвір, по-моєму, F14. Також оригінальний. Зараз я вам скажу точно. Зараз скажу точно. Так. Вони по 25 гривень. Стяжка по 600. І пробка в редуктор КПП ЮМЗ. Там їх стоїть дві штучки. Також новенька. Ось ці позиції дуже складно знайти. Так, дивіться далі, що є. Ось такі силіконові чохольчики на рульові накінечники ЮМЗ МТЗ. Бувають сині, бувають жовті, бувають синьо-жовті. Вони по 75 гривень штучка, ось такі. Також бувають ще на чохол кожуха гальма. В общем, дуже багато чого є по силікону. Потім дивіться, що тут поряд лежить замовлення, що вам покажу. Це шестерня ВОМ на двохскоросний ВОМ на ЮМЗ. Вона 40 на 57 зубів, ціна 4280 гривень. Ось така шестерня.
Також оригінал, тому що аналогів їх не буває, де є оригінал, також складно знайти. До нас, до речі, іноді звертаються магазини, так, котрі в нас закуповують і потім перепродають. Так що, друзі, ось це все по тумблерках. Дивіться, скільки клієнти беруть. По 10, по 20 штук. Ось дивіться, тут 3 штучки, тут десь десяток. Супер якість, дуже дешева ціна. Є ще багато, тому хто шукає, замовляйте. Також дивіться, це в нас тумблери двохпозиційні, так? Трьох немає. І клієнти ще беруть китайські на 3 положення. Ціна практично однакова. Тому подумайте, можливо, вам потрібні вони, також замовите, можливо, на прозапас, так? Тому що річ дійсно цікава. Ну все, дякую всім за увагу, звертайтесь до наступних відео. Пока.